Державний прапор – невід'ємний атрибут кожної країни, що уособлює самобутність та спадкоємність її державотворчих традицій. Український прапор сьогодні – це справжній символ боротьби і незламності, національної єдності, честі та гідності. Українське синьо-жовте колірне сполучення – одне з найдавніших серед сучасних національних прапорів. Походить воно від герба Галицько-Волинського князівства – золотого лева на синьому полі, який з'явився в другій половині 13 століття.
На початку ХХ століття, 1918 році, 22 березня, Центральна Рада у Києві ухвалила саме ось закон про державний прапор Української Народної Республіки, прапор УНР. А він спочатку був жовто-блакитний. Але вже за панівства гетьмана Скоропадського кольори були дещо змінені, і прапор у нас став синьо-жовтим. І ось саме з 1918 року ці кольори прапорів були і у нас УНР, і прапор ЗУНР, тобто Західна Українська Народна Республіка.
Вибір кольорів був умотивований не тільки історичними витоками, а й такими міркуваннями. Символами України є чисте небо, символ миру – синій колір, та пшеничне поле, символ достатку – жовтий колір. 24 серпня 1990 року о 18 годині національний синьо-жовтий прапор України було піднято над Кременчуком. Нехай синьо-жовтий стяг і надалі вселяє в серце кожного українця гордість. Наші кольори обов'язково повернуться на тимчасово окуповані території, адже саме за це б'ється самовідданий і хоробрий український народ. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.